У вересні минулого року на Хмельницькій атомній електростанції стартував профорієнтаційно-освітній проєкт «Атомна школа ХАЕС». Його мета – популяризація атомної енергетики, налагодження партнерських стосунків підприємства з навчальними закладами Нетішина та зони спостереження, а також формування потенційного кадрового резерву персоналу для АЕС. Упродовж навчання в атомній школі старшокласники ліцеїв та гімназій побували на різних виробничих локаціях, слухали тематичні лекції, спілкувалися з провідними фахівцями підприємства та брали участь у вікторинах.
Щоб заохочувати учнів протягом всього навчання, ми придумали таку систему оцінювання. За кожну вірну відповідь у вікторині або за виконане завдання учні отримують мегаватики.
Найактивнішим учасникам атомної школи випала нагода постажуватися на посадах керівного персоналу підприємства. Діти ближче дізналися про посади генерального директора, головного інженера та їхніх заступників. До речі, серед тих слухачів атомної школи, які набрали найбільшу кількість мегаватиків і проходили стажування на посадах керівників, четверо – це учні Нетішинського професійного ліцею, які навчаються за спеціальностями електромонтер та електрогазозварник. Попри насичений робочий графік, керівники атомної електростанції приділили дітям максимум уваги. Розповіли про свої основні обов'язки, про те, як проходить робочий день, про виклики, які стоять перед персоналом підприємства, і про досягнення, яких вдається здобувати спільною працею.
Сьогодні нам випала можливість проходити стажування на різних посадах. Мені випала така можливість проходити стажування у головного інженера станції. Спочатку у нас було ознайомлення, тобто ми знайомилися один з одним, тобто він мене ознайомив з своєю професією, що він виконує, розповідав про плани, що мають будувати, що він робить.
Сьогодні випала нагода постажуватися на посаді генерального директора атомної станції. Це досить цікава та заманлива посада, але дуже важка та трудоємка. На жаль, в мене, напевно, ще не вистачить терпіння для даної посади.
У період стажування діти не лише дізналися багато цікавої інформації з перших уст, а й отримали незабутні враження.
Я рахую, стажування пройшло успішно. Нашим учасникам дуже сподобалося бути керівниками.
По завершенні атомної школи усім учасникам будуть вручені сертифікати. Найактивніших нагородять цінними подарунками. А той, хто набере найбільшу кількість мегаватиків, здобуде головний приз.